Доброго дня, шановні. Хочу подякувати Маску за те, що він виклав в себе на сторінці відео з побиттям українських чоловіків ТЦК. Це злочинне угруповання, яке створено Зеленським для пригнічення волі народу України. Виключно для того, щоб зірвати мобілізацію, виключно для того, щоб демотувати народ України для захисту своєї країни. Все, більше ніяких функцій він не виконує, крім функції НКВД. Тобто це каральний орган, який 24 на 7 вбиває українців прямо на подвір'ї, на власному подвір'ї. Тобто для цього не треба нічого порушувати, зробити. Просто приходять і вбивають. Взагалі без всякої відповідальності. Тобто Зеленський утворив в Україні аналог Сталінської СРСР, де взагалі не існує жодних прав людини, взагалі не існує ніякого законодавства, взагалі не діють ні конституція, нічого. Тисячі українців в тюрмах по політичним мотивам. Тисячі вбито просто на вулицях своїх міст. І я дуже був здивований, що мирова спільнота, взагалі світові лідери ніяк не звертали увагу, робили вигляд, що все нормально, що в Україні нічого не відбувається. І тільки зараз зусиллями Маска та таких провідних бізнесменів і політиків, як він, вилазить правда про той режим Зеленського, про ту тюрму народів, про той концтабір на 40 мільйонів, який зробили Зеленський, Єрмак, Татаров та їхня банда. Я дякую Маску. І я впевнений, що скоро про це будуть балакати всі лідери всіх країн. І не буде вже відчуття, що Зеленський нічого не зробив. Йому не будуть тиснути руки, його не будуть обнімати. Тому що це звичайний злочинець, тому що це звичайний узурпатор влади, тому що це звичайний НКВД. І я взагалі не розумію, що треба мати в голові, щоб зробити таке 40-мільйонною країною. Тому всім гарного дня, бережіть себе, бо у народу України два вороги – це Путін і режим Зеленського.